Так, ну що, привіт, мої любі криптони. Сьогодні поговоримо про testnet, який би я рекомендував би якомога більше відпрацювати на свої аккаунти, тому що, по-перше, шилу цього проекту як такого толком немає. По-друге, як бачимо, зібрав вони вісімдесят два мільйона доларів. І, е, по-третє, вони прямим текстом писали неоднократно, що в кінці цього testnet всі, хто його пройшов і був активний, отримують нагороди. Проект, як бачимо, називається Fuel Network. Є інвестиції ще в двадцять другому році від Tier один фондів, це Blockchain Capital, Spartan Group, Tier два фонди в нас є тут, Tier три фонди є. І що мені подобається, що сам проект білдиться з двадцять першого року, інвестиції були ще в двадцять другому році. От, цілком можливо, що вони ще закривали декілька раундів, наприклад, той же Seed раунд або раунд А, раунд Б і так далі. От. І цей проект є андеррадаром. З одної сторони, да, можливо, через те, що він білдиться дуже довго, до сих пір не вийшов, люди забили на нього, але з другої сторони, за великим рахунком, це грає нам на користь, тому що чим менше людей відпрацьовує цей проект, тим більша можливість того, що ми з нього винесемо сумки з грошима. От, в принципі, я думаю, інформацію базову ви побачили, а тепер давайте поговоримо про те, як же ж зробити нам грамотно цей тестнетик. Хотів би сказати, що для роботи з цим testnet нам потрібен буде їхній гаманець. Багато хто рекомендує використовувати Fuel Wallet, але він мені не подобається, і я б рекомендував би вам придивитися до Fuel Wallet. Бачимо, тут і рейтинг трошки більше. А в чому фішка саме цього гаманця? А в testnet будуть декілька сайтів, які не підтримують звичайний Fuel Wallet. А ось цей Fuel Wallet, він працює взагалі без проблем, і всі свої аккаунти я прогнав через нього. Скачати його можна в Google Chrome, і посилання на нього буде в описі під цим відео. А, так, почнемо з основної активності, яку я б обов'язково, так би мовити, рекомендував би вам би зробити. Це їхній брідж із І В М гаманця в їхній гаманець, от, з мережі Sepolia в Fuel Testnet. А все, що нам потрібно зробити, це просто перегнати ефір, тестовий ефір, і потім, коли він прийде, просто його вивести. Для тих, хто не знає, де взяти Sepolia ефір, зразу показую. Для тих, хто не знає, де взяти ось цей Sepolia ефір, показую, є класний крутий сайт, називається access точка rocks, де за реєстрацію і пост, точніше ретвіт про них, ми кожного дня можемо отримувати по нуль точка п'ятнадцять ефіра. От, коли ви виконуєте ці таски, у вас внизу появиться кнопка клейма, ви їх клеймите, вказуєте свій а, І В М гаманець, адрес точніше, от, і ефір вам приходить. Також тут є бонусні таски, хто хоче, в принципі, можете розібратися. От, і після того, як ви отримаєте цей ефір, ви переганяєте його в мережу Fuel і потім виводите. Якщо ви не хочете заморачуватися з реєстрацією на цьому сайті, то додивіться це відео до кінця, я розповім вам, які є ще варіанти. От, давайте уявимо, що ми виконали цей таск, Fuel Bridge ми зробили.
Так, переходимо до їхнього бріджа, вставляємо сюди скопійований е, адрес нашого гаманця. Для тих, хто не знає, де його взяти, відкриваємо просто наш Fuel Wallet, копіюємо його, сюди вставляємо, проходимо капчу, ставимо галочки, що ми з цим згодні, і лутаємо тестовий ефір. Бачимо, що тестовий ефір е, успішно відправлений на наш гаманець. І для тих, кому лінь реєструватися на цьому сайті, ви можете просто перегнати. Ось бачимо, мені прийшло нуль точка нуль нуль два ефіра. Ви зразу ви можете просто вивести, а потім назад його задепозитити. Окей, тепер давайте трошки попрацюємо з дапками, розберемося, що тут у них є. Зробимо короткий огляд найпопулярніших дапок. І якщо це відео, я думаю, збере п'ятнадцять лайків, то я прям вся до всі, всі можливі дапки, які в них є, я перелопачу, знайду і зніму повний обзор по ним. Перший сервіс — це Name Service, звичайний домен. Вписуємо сюди наш нікнейм. В моєму випадку це такий, назвемо мультиаккаунтом. Погоджуємося. Так, дивимося. Мій нікнейм вільний, проходимо капчу і натискаємо зареєструватись на один рік. Підписуємо транзакцію. Так, бачимо, що все good, все пройшло, вітають нас, нам дякують. А також можемо зашерити це в Twitter. В принципі, я думаю, зайвим це не буде. Шеримо це в Twitter. От. І е, тут є вкладка My Domains. Тут мають відображатися всі наші домени. Да, є, так далі. А, з доменом, на жаль, поки не можна ніяк взаємодіяти. Тобто а, можна підтягнути якісь додаткові адреси, але там соціальні мережі і так далі, ми цього зробити не можемо. І бачимо, ес ді кей ще закрита. Йдемо далі. Це їхня гільдія. Давайте зараз швиденько пройдемося по гільдії. Максимально прості завдання. А, потрібно зробити дві підписки. Якщо в нас менше, ніж, бачимо, якщо в нас менше, ніж тридцять підписників в Твіттері, то також потрібно додати .fuel до нашого нікнейму. Зараз це зробимо. Підписуємося на Свея, підписуємося на, безпосередньо на Fuel і ставимо .fuel в наш нікнейм на Твіттері. Так, і тепер нам потрібно, щоб будь-які три таска із цих тасків у нас було виконано. Тобто пройти капчу, Discord старше шести місяців і щоб було мінімум нуль точка нуль нуль один ефіра на гаманці. Думаю, з цим ніяких проблем немає. Також можна підконектити Farcaster, якщо у вас є Gitcoin паспорт, то теж good. А, ну, із цих моїх п'ятдесяти аккаунтів, які я робив, в мене тільки один аккаунт не прийшов через Discord. Все остальне не було ніяких проблем. Так, як бачимо, я підключив свій гаманець, підключив Discord, підключив Twitter, пройшов капчу і тепер натискаю кнопку «Перевірити доступ».
Так, все, перевірили вони всі параметри. Бачимо, що всі ролі мені видало, видало одну нагороду, не знаю, чому один із чотирьох, то ролі не грає. Тут все окей, і не забуваємо обов'язково вступити в Discord, тому що це все робили ми тільки для Discord. Переходимо в їхній Discord. А, так, вступили ми в їхній Discord, не лякайтеся, спитає, чи ви людина. А, так, вибираємо тут девелопер або ентузіаст, вибираємо наш чат, Україна. Далі, листаємо вниз, завершити. От, і просто, щоб відмітитись, давайте напишемо, побажаємо всім доброго дня. Бачимо, що рольки в мене підтягнулися. В принципі, на цьому все, гільдію ми виконали. А наступна їхня дапка називається safe точка baco global. А, по факту це звичайний вольт. А, ми його можемо створити. Давайте зробимо це зараз. А, назвемо його а, під назву нашого профіля. А, натискаємо «Створити вольт». Done. І заходимо в вкладку «Вольти». Бачимо, вольт наш створився. Зараз нам потрібно трошки зафаусетити сюди ефірчика. А, в принципі, все те саме, що ми робили з нашим гаманцем, а, тільки тут він автоматично вставляється. Бачимо, вставилось, проходимо капчу. А, так. Так, так, так. А, не везе мені щось сьогодні з капчею. Все, окей, пройшли ми її, виставляємо заново галочки, натискаємо «Дай мені тестового ефіра», закриваємо цей сайт і бачимо, вже ефір у нас з'явився. На сім доларів нам дали ефір. В принципі, ми тут також повзаємодіяли. А кому цікаво, можете потикати ще тут якісь кнопки, але ну, я, як чесно, нічого такого цікавого, що змогло б нам, нам якось пригодитися, не знайшов. А, йдемо далі. Є Fuel Connector. А, єдина дія, яку ми можемо зробити, це збільшити аккаунт і переслати їм трошки ефіра. От, визвали транзакцію, бачимо, що успішно вона пройшла. В принципі, на цьому все. І тепер ми маємо скомпілювати контракт. Натискаємо відповідну кнопку Compile, чекаємо, поки це зараз робиться. Займає воно десь секунд десять-двадцять, тому не лякайтеся, якщо в когось є якісь затримки. Бачимо, що все окей. Нажимаємо тепер Deploy, підключаємо наш гаманець, Connect і деплоїмо контракт. Бачимо, що все окей, значить, можемо закривати цей сайт. І тепер остання їхня crypto. Зараз покажу вам цей шикарний геймплей. Натискаємо Make New Player. Що коротко, ми будемо грати за зайчика, і нам потрібно висаджувати насіння. Для, для цього йдемо в магазин, купуємо десять мішків насіння.
Чи десять насінин, якщо бути точнішими. І висаджуємо його. Гра максимально проста, тобто у нас є десять клітинок, ми висаджуємо насіння, потім через певну кількість годин це насіння виростає в помідори, помідори ми збираємо, відносимо назад в маркет і так ми фармимо наші коїни. Так, ну в принципі, все, що хотів, сьогодні вам розказав про цей проект. Нагадаю, якщо ви зберете п'ятнадцять лайків, то я повністю перелопачу всі дапки, всі можливі взаємодії з цим проектом і зніму окреме відео. Також не забувайте про підписку на цей канал, а також на мій телеграм-канал, де я розповідаю більше про такі криптоактивності. Ну і залишайте свої коментарі, буду радий почути ваш фідбек. Всього доброго, до побачення.